Зараз в аеропорту у Відні і зайшли обов'язково в Duty Free подивитися якісь собі подарунки. Я обожнюю туш від Ланком, і тут якраз є акція на ось такий набір, де буде туш, якась сиворотка і крем. А ще трішечки тут я завернула за бік, а тут виявилося ще більше різноманітних наборів Ланком. Але обираю я набори ці лише із-за туші. А спокушають <laughs> лише ось ці доповнення. Тут два доповнення, а там чотири. Тут ще й буде така косметичка. Напевно, я беру ось цей. Хоча цей також хочеться. Хочеться взяти і той, і той, але ж мені не потрібно дві туші, тому вагаюся. Із цього всього набору в мене завжди олівець лежить, майже ним не користуюся. Ось ця міцелярна вода також майже нею не користуюся. Ну, помада, ось я її спробувала, непогана, сподобався відтінок. І туш повноцінного розміру, і косметичка. І коштує навіть оцей 29 євро, а цей коштує 34 євро. Різниця невелика, але тут же більше всього. Ось бачите, як <laughs> вони маркетинговим ходом мене спокушають взяти те, що мені не потрібно. З цього всього мені лише потрібна туш. Ну і помада, ну і косметичка. Це все воно в мене стоїть кожного разу, я його зовсім не користуюсь. Вона дуже жирна, ось ця міцелярна вода, а олівець, ну, я не вмію стрілки малювати, тому я ним і не користуюся. А ось це мені б хотілося спробувати сиворотку і хотілося спробувати бокрем.